Доброго ранку. Ой, будемо варити вже пасту томатну. Оце стільки вийшло з тих двох мішечків, що висіли. Але повна каструля. Треба трохи надібрати, бо як буде кипіти, то не буде куди йому кипіти. Яке густе. Угу. Да. Ось таке густеньке. У нас сьогодні маленька розпаковочка. Анжела їздила на нову пошту і нам прийшла така посилочка. Пульт. Так, витягну. І батарейки до пульта. У нас тут разом не приходять. Пульт стоїть у нас скільки? двісті?
Шістдесят
двісті шістдесят. А ми заказали через інтернет, вийшло сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири гривні із доставкою.
чотири. Доставка.
Так як наш пульт старий, вже отакий, що онучата зробили мені, оці онучата зробили мені із пульта. Мусили заказувати.
Тоже показуйте, о.
Да, ось ще без кришки.
Кишки повитягували.
Ось вже зліплений докупи, бо розлетівся. І нам прийшов новенький. Це вже їхній пульт буде, вони вже будуть ним розпоряджатися. Так. Готуємося до перемоги. Закусити в нас вже є чим, тушонку закрили, а от випити нема що. Ой. <coughs> Так, ми вже закриваємо цей томат. Він вже в нас часів три кипів, щоб був густий. Нічого ми сюди не додавали, просто закриваємо банки і все. Я вже так закривала не раз.
Мене просили розказати трошки про себе. Я родом із Хмельниччини, живу вже сорок років Черка... на Черкащині. І так сталися обставини, що діти вже чотири роки старші живуть біля мене. Менший живе окремо. Старші прийшли до мене, почали строїтися, до чого докладати, якщо я сама, я їх попросила до себе. Тепер мені добре. У мене одна невісточка близько і друга близенько. Я не журуся ні за дрова, ні за город, ні за що. По возможності я їм допомагаю, як можу. Два сини маю, дві невісточки, четверо онуків.
Ви покажіть ото нагліця.
Що? Ага. Наш Лесик гріється коло тепленьких баночок і не хоче ніяк тікати. Старша гонучка вже замужем. Двоє середніх онучків в школу ходять, а меншенький в садик збитошний. Помощник. Да. Та й таке, таке, таке моє. Говорю я і по Хмельницькому, і по Черкаському. <coughs> Та й багато пишуть, жаліють нас, сочувствують нам, що нам дуже тяжко, в селі такий труд, всім тяжко. Але ми вже втягнулися, звикли. Нам вже кажеться, що не дуже тяжко.
Що так всі.
Да, що так усі роблять у селі. А що я не журуся, журуся одним, щоб вже закінчилась війна швидше, і мої хлопці були вдома. З оцеї каструльки на відро вийшло в нас вісімнадцять баночок томату. Так. Ми захотіли пиріжків жарених в олії з яблучками, хоч і жарене вредно їсти, але ми часто не жаримо, печемо, то можна себе трошки побалувати і жареними. Я вже тепленька водичка, трошки сахару, кинула дрожджів і підходять дрожджі. Так, в мене рецепт на око. <laughs> Так, трошки води тепленької. Ну, то скільки хоче, скільки пирогів їм треба. У мене сімейка трошки є. Так, трошки солі.
Сахару,
Цукор.
цукру на дві ложки, да. Хто хоче солодше, хто хоче не солодше. Виливаємо дріжджі, які вже підійшли. Трошки олії на око. Ну, я знаю, ну ложкою. Дві ложки. І, і муки на око. Я багато калапуцяю, бо є в нас кому їсти. Скільки нас? Шість душ? Як взяти дві сімейки. Не видно нічого. Миска глибока, та й не видно. Зверху десь телефона треба. Видно? Не, не видно. Вище. Тако нахили. От так. Ну, коротше, я так покажу. Зараз візьму телефон. Я ще не розжилася, не маю де на чому держати телефон. Ну нічого, скоро получу пенсію і куплю. <laughs> Бо в руках носити неудобно. О, відчепилося.
Нічого не видно.
На другу камеру. А.
Ну, коротше, замісю. Тоді домісюємо і поставимо, хай сходить. Воно м'ягеньке. Слухай, де миска? Угу. Так, тістечко вже підійшло. Будемо виробляти.
Корову назвіть Бобошко.
Робимо пиріжки і слухаємо Бобошка. Як хоче, як назвати корову?
Якщо в моїх
Наша теличка зветься Мілка.
жруть, і жруть, і жруть на цьому, то цієї у рештаку остається сіно і все. Що ми потрошку приучили її до бачка. То даю зараз суху
Але нашій теличці ще тільки сім місяців, ще довго чекати коровки.
даю, щоб вона трохи на це привикала до нашого бачка, як ми годуємо. Я навіть своїм дівчатам, якщо вони тільні, не доються, все, я їм все одно даю по мисці жерті, щоб, знаю, для підтримки. На одному сінові дуже далеко не заїдеш на одному бур'янові, так що підтримуємо. Що у нас вже? Замітили, гуляє теля, б'ється, гупотить тут страшне, вибрикує, звісно. Ну, отака вся ситуація. Так, що по першому отелу?
Так.
Що вона перша привела? Перший був бичок. Бичок. Ну оце вона зараз другим телем. Так що, а ну, давайте, вгадуйте, пишіть, коментуйте, що буде, бик чи телиця? Звісно, буде хорошо, як бик буде, ну, звісно, треба було.
Пиріжки вже напекла чи нажарила. Всім на добраніч.